Я зірка. Я зірка. Я зірка. Я зір, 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 зірка. Я не хочу це робити. Я й не буду, я не хочу те робити. Я й не буду, я не хочу все робити. Я й не буду, бо я справжня зір, зірка. Яку я мрію маю, зіркою стати вам обіцяю, для цього потрібно трудитись, на заняттях не можна лінитись, все завжди потрібно встигати, щоб зірочку з неба дістати. В школі гарно навчатись, спортом активно займатись, на гітарі пісню заграти, дівчину поцілувати, вдома підлогу помити, а хочеться просто забити. Я не хочу це робити, але буду, я не хочу те робити, але буду, я не хочу все робити, але буду, бо я справжня зір, зірка. Для себе зіркою я вже став, бо багато над цим працював. В школі на відмінно навчаюсь, на танцях не менш стараюсь, в грамоті стіна, хоч би не впала вона. Худо займаюсь давно, мій біг цікаве кіно. На сцені вправно граю, на пісні складаю. Робота не страшна мені, я йду до своєї мети, треба трохи відпочити. І я буду те робити. І я буду все робити. Бо я справжня зір, зірка. Я зірка. Я зірка. Я зірка. Я зір, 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 зірка.